Доброго дня! Це канал Валторніст, я Ромко, і в цьому відео я розповім, де знайти такі предмети, як гітара та рація в грі Stalker Тінь Чорнобиля. Перейдемо до діла. ГІТАРУ та рацію можна знайти на локації Темна долина.
Не-не, не убивай меня!
На цій локації ми вирушаємо до території фабрики.
Мой напарника сейчас будут везти на заброшенную фабрику. Это все, что я знаю, бля буду!
На глаза мне больше не попадайся. Эй, дружище, иди сюда! Помоги отбить напарника у бандитов!
Не доходячи до фабрики, ми йдемо наліво. Там ми побачимо ось таку металеву споруду, біля якої буде велика кількість артефактів. Якщо забратися на цю споруду та потрапити у щось типу ковша, там ми знайдемо гітару, рацію та два артефакти – мамине намисто та пружина. Що можна сказати про ці предмети? Ці предмети не є функціональними, їх використовують NPC, до речі. А от артефакти дуже хороші, я вважаю. На цьому все. До побачення. Якщо вам цікаві такі відео, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається, що ви хочете бачити. До побачення.